Продовжуємо наше денне інформаційне мовлення і далі поговоримо на тему сьогоднішнього бою. Адже сьогодні ввечері в Лондоні на стадіоні Вемблі відбудеться історичний бій за звання абсолютного чемпіона світу з боксу на надважкій вазі між українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Перед боєм відбулося е, традиційне зважування спортсменів. Британець наразі важить сто десять кілограмів і шістсот грамів, українець дещо легше – сто три кілограми. Після зважування, як завжди, дуель поглядів. Олександр Усик, чемпіон світу, нагадаю, на надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі та ай бі о. Даніель Дюбуа має пояс ай бі еф. Боксери вже зустрічалися у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді Усик нокаутував Дюбуа, але пізніше відмовився від поясу ай бі еф. Його здобув, відповідно, Дюбуа. Тож сьогоднішній поєдинок за звання абсолютного чемпіона деякі експерти називають таким собі реваншем. Український спортсмен, який, до речі, є ще амбасадором глобальної платформи з підтримки України United двадцять чотири, дав інтерв'ю британському боксеру і блогеру Карлу Фочу. Усик зазначив, що перемогу присвятить своїй молодшій доньці Марійці.
Uh, for me, it's uh, big opportunity three times undisputed, but uh, I present for my belt
Для мене це велика можливість утретє стати абсолютним чемпіоном, але цей пояс я присвячу своїй донечці Марії, бо у моєї старшої доньки Єлизавети є золота медаль.
for my because uh, my big daughter Yelizaveta have gold medal.
Мій син Кирило має перше абсолютне чемпіонство у важкій вазі, мій син Михайло – друге абсолютне.
My son Kirill uh, have uh, undisputed first cruiserweight.
Тепер Марія. Дякувати Богу, я переможу, і це стане подарунком для моєї доньки.
Uh, my son.
Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, є гостем у цій порі. Пане Матвію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Яке значення, на вашу думку, має цей бій для України, особливо, от, якщо говорити, що відбувається він під час Великої війни?
Я вважаю, що така подія має виняткове значення, і як і будь-яка подія, яка дає змогу українцям, по-перше, пишатися своїми представниками, які на найвищому рівні піднімають прапор України, несуть славу України, говорять про українську стійкість, силу, волю, волю до перемоги передусім. Так і е, тим, що на міжнародній арені саме Олександр несе зазвичай правду про Україну, як і багато наших атлетів, які сьогодні виступають на міжнародному рівні, не дають світу забути про те, що сьогодні відбувається в Україні, ну і демонструють українську силу і характер.
Сам Олександр Усик на прес-конференції сказав, що вірить у свою перемогу і цей поєдинок важливий для країни та солдатів, які захищають нашу країну. Він використав нагоду нагадати, що в Україні триває війна, і яку розпочала Росія. Чи можна вважати такі бої такою собі, знаєте, частиною м'якої сили України?
Хочу сказати, що те, що робить Олександр в рингу, м'якою силою не назвеш, це, скоріше, дуже жорстка і потужна сила. Але так, дійсно, те, що ми називаємо м'якою силою, це можливість впливати на розуміння світом, міжнародною спільнотою, що відбувається в Україні, переконувати наших міжнародних партнерів, переконувати все міжнародне суспільство в тому, що саме українська позиція сьогодні є позицією правди, саме Україна сьогодні домагається справедливого миру, і саме Україна стоїть на сторожі дуже важливих для е, сучасного світу цінностей. Це і є м'яка сила. І Олександр, і такі наші атлети, як Ольга Харлан, Ярослава Магучих, дуже яскраво заявляють про це на весь світ. І це, знаєте, така нагода, коли без перебільшення весь світ спостерігає сьогодні за нашим представником, який сьогодні виходить з шаблею Мазепи, який піднімає прапор України, який говорить про Україну сьогодні. Це виняткова нагода. Саме тут можна дотягнутися, до речі, до тої аудиторії, яка зазвичай не дуже цікавиться новинами, яка не дуже вірить в політику, але вони від свого кумиру можуть почути правду, можуть почути те, власне, що сьогодні відбувається, і почути ту точку зору, яку вони далі будуть нести в свої суспільства.
Ви знаєте, наші спортсмени відчувають гордість, коли лунає гімн України, коли майорить український прапор десь на змаганнях, чи перед початком, чи коли вже спортсмени на п'єдесталі, і це видно по їх очах. А які от емоції ви відчуваєте безпосередньо, ну от як профільний міністр, як українець, коли наші спортсмени виходять на міжнародну арену в час війни?
Це гордість і це вдячність. Ну, звісно, це трохи захоплення, насправді. Я пишаюся тим, що я українець, я пишаюся тим, що наші спортсмени, наші представники сьогодні на міжнародній арені демонструють такі результати, привертають увагу всього світу і, звісно, демонструють те, що чим ми всі пишаємося, це нашими силами оборони, це нашими людьми, нашою стійкістю і тим, що Україна в цій страшній війні тримає, міцно тримає стрій і всьому світу показує, що таке воля до перемоги, наша стійкість, воля, гідність.
Ну і на сам кінець, пане Матвію, давайте згадаємо про тих, хто завжди поруч з нашими спортсменами, з нашими чемпіонами, адже працюють зазвичай цілі команди. І от сьогодні день тренера. Що б ви побажали, відповідно, тренерам в цей день?
Кожному тренеру я хочу побажати таких вихованців, як Олександр Усик.
І щоб у кожного Олександра Усика поруч, умовного, да, Був професійний фаховий тренер, а таких у нас чимало. В мене ще є уточнення. От я сьогодні читав аналітику стосовно сьогоднішнього бою. Давайте ще повернемося на сам кінець того, власне, чим розпочали. Деякі експерти, зокрема, хто знається там на розвитку боксу світового і на спроможностях тих чи інших боксерів, кажуть, що ну це факт, що Усик, він, його козир, так би мовити, один з козирів – це його рухливість, він сильний в ногах, але його опонент, якщо збереться, в якийсь момент він може піднатиснути, а тому дещо нівелювати, власне, цей поєдинок і віддавати отак от одразу огульно сто балів на користь нашого спортсмена не варто. Як би ви в цілому оцінили цей бій, чи є загрози для Усика під час цього поєдинку?
Друзі, це спорт, тут можливо будь-що, але найважливішу роль тут грає сила характеру. Коли ти вже виходиш на ринг, коли ти виходиш на поєдинок, на змагання, дуже важливу роль грає те, як ти налаштований. І знаючи Олександра, я переконаний, що сила на його боці. І я впевнений, що він впорається з цим завданням. І сьогодні вкотре наш прапор підніметься і буде лунати наш гімн.
Що ж, дякуємо вам, пане Матвію, за те, що знайшли час. Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, долучався до нашого ефіру. Говорили про сьогоднішній поєдинок. Нагадаю, Дюбуа і Олександр Усик, Даніель Дюбуа і Олександр Усик мають, значить, стати в ринг разом. До речі, стосовно букмекерів, значить, український чемпіон вважається явним фаворитом. Це щодо оцінок, значить, в експертному колі, хто ставки робить, так? Явним фаворитом цього поєдинку один і три проти три і сім на британця. Ну, будемо стежити, будемо вболівати, звісно, за нашого спортсмена. До речі, Олександра Усика підтримуватимуть у Лондоні не лише українці, але й гості з інших країн. Ось що вони кажуть про нашого чемпіона. Зокрема, на цю тему спілкувалися наші колеги з каналу ай сі ті ві.
Я хочу побачити перемогу Усика, та ми зі всією сім'єю приїхали сюди, щоб подивитися на бій Усика.
Звичайно, сподобався найбільше мені Усик, в нього була велика підтримка, всі кричали. Він є зараз найкращим е- боксером в своїй вазі, і також він дуже розумний на бою, він вміє е- каналізувати противника і потім, е- тобто його бойове ай к'ю дуже е- високе.
Кого ви будете підтримувати?
Uh, Alexander Usyk.
Усик?
Yeah, yeah. No, no.
Мені подобається, як Усик поводиться. Він поводиться як справжній чемпіон. Я хочу, щоб він переміг. Усик. Усик переможе, він ніколи не програє. Я слідкую за ним впродовж всієї його кар'єри. Він потужний ментально, він помре на ринзі, але він не програє. Тому він чемпіон.
Так, я нагадаю, що точний час трансляції він буде оголошений вже під час боїв, які будуть передувати цьому поєдинку, та не те, щоб року, а взагалі такого, знаєте, поєдинку значення всього розвитку українського світового боксу.